У кожного з нас є своя заповітна мрія, але з певних причин не всім вдається втілити її в життя. Комусь не вистачає терпіння та натхнення, комусь фізичних чи фінансових можливостей, а хтось просто боїться не знайти однодумців. У всіх існують певні незримі рамки, які стримують та обмежують людину, певні демони, що живуть всередині нас та сіють в душі страхи. А ім'я цим демонам – комплекси. Михайло працює помічником адвоката, але дитяча мрія його була зовсім інша. Хлопець хотів бути баскетболістом, та мрія так і залишилась мрією.
У школі я був дуже невеликого зросту. Усі мої однолітки були набагато вище за мене, і, напевно, через це мені не вистачало а, духу та наснаги а, зайнятися цим видом спорту, який мені дуже подобався. Можливо, якби тоді була підтримка з боку батьків, то це було б набагато раніше.
Не знайшовши підтримки ні в друзів, ні в батьків, хлопець відмовився від свого захоплення, так і не спробувавши реалізувати його в життя. Він не вступив до баскетбольної секції, про що зараз дуже шкодує.
Я б з ранніх років почав розуміти, що таке команда, що таке дух команди, коли тебе підтримують, коли е, тобою захоплюються. І ти ще з ранніх років починаєш оце, е, цю молоду таку е, кар'єрну, кар'єру баскетболіста, і ти розумієш, що з самого малку ти вже для когось е, являєшся кумиром.
Іноді батькам потрібно просто повірити в свою дитину та підтримати її, адже просте захоплення може перетворитися в справу всього життя. Саме так сталося з Юлею. Свої дитячі мрії вона віддала одинадцять років. Крок за кроком дівчина йшла до мрії, не звертаючи уваги на труднощі, адже кар'єра солістки в ансамблі добряче закаляє характер.
Я багато трудилася, і це мій результат. Я бачу, на що я спроможна, що я зробила і що я досягла.
Якщо повернутися назад у часі, ви ні за що в світі не впізнаєте в сором'язливій та закомплексованій дівчинці, що вперше переступила поріг школи танцю, майбутню чемпіонку, переконана тренер Юлії.
Зовсім була сором'язливою дівчинкою, але гібкою, як змія. В неї була дуже посмішка а, захватуюча, скажімо так. З цієї дівчинки можна було ліпити все, що завгодно.
Досить часто стається так, що батьки через надмірне хвилювання за своє дорогоцінне чадо позбавляють дитину можливості вільно розвивати здібності та таланти, хвилюючись за те, що так званий страх сцени може негативно вплинути на психіку дитини.
Багато батьків боїться, що якраз така гурткова робота, сценічна, може негативно вплинути на дітей. Проте абсолютно дарма. Тому що якраз робота в гуртках розвиває особистість дитини, її, перш за все, комунікативні навички, вольові якості. Якраз хобі є дуже гарним способом для того, щоб позбутися сором'язливості. Але, крім того, хобі Гарно впливає і на загальний розвиток дитини.
Ритм сучасного життя залишає мало часу на спілкування, яке дуже важливе, адже будь-яку проблему легше попередити і запобігти, ніж потім лікувати, зазначають психологи.
Важливо, щоб саме батьки більше уваги приділяли розвитку дитини, її вихованню, спілкувалися частіше з нею, і якраз вони зможуть побачити, якщо і з'являться якісь проблеми.
Як виправдання, батьки наводять матеріальну неспроможність, але це все тільки відмовки, адже в наш час держава забезпечує можливість безкоштовно відвідувати державні гуртки та секції. Головне – правильно їх обрати та відвести туди дітей.